Біженцям із сектора Гази дозволили повернутися на північний сектор. Інструкцію оприлюднив представник армії оборони Ізраїля. Там вказано, що цивільні можуть йти пішки або на транспорті. Серед попереджень не перевозити терористів чи зброю, не наближатися до військових Цахалу, до їхніх позицій, до контрольно-пропускного пункту Рафах і Філадельфійського коридору на півдні Гази. І ще не купатися і не рибалити у Середземному морі найближчими днями.
Прем'єр-міністр Ізраїлю наступного тижня зустрінеться з президентом США у Вашингтоні. Про це повідомляє The Times of Israel. Зустріч запланована на 4 лютого. У виданні зазначають, Беньямін Нетаньяху – перший іноземний лідер, який відвідає Білий дім після інаугурації Дональда Трампа.
Що би це мало означати, бо ж візит підтвердили в обох адміністраціях. Ми розпитуємо в Ігоря Семиволоса, це виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Що би мало означати, що Нетаньяху буде першим іноземним лідером, який увійде в оновлений Білий дім, я маю на увазі команду?
Ну, тут я можу сказати, що обидва лідера, очевидно, мають різні інтереси під час цієї зустрічі. Я думаю, що Нетаньягу хоче переконати Дональда Трампа в тому, що треба посилити тиск на Іран і підтримати, власне, його позицію, в тому числі щодо закінчення війни в Газі. А як ви пам'ятаєте, що Нетаньягу доволі скептично висловлювався щодо можливості виконання всіх трьох етапів цієї угоди про припинення війни в Газі. І, очевидно, він хоче отримати від Трампа самозапевнення в тому, що інтереси Ізраїлю будуть дотримуватися в першу чергу. Що хоче Трамп, або що передбачається, що хоче сказати Трамп? Для Трампа, очевидно, ця угода в Газі є важливою, оскільки він неодноразово вже висловлювався про це і заявляв, що, власне, ця угода стала саме через те, що під тиском американців, і вона була якраз, співпала майже з приходом Трампа в Білий дім, і він в значній мірі вважає, що це його заслуга. Тому для Трампа, очевидно, цікаво, щоб ця угода тривала далі. Трамп розглядає продовження цієї угоди як важливий елемент співпраці і подальших переговорів з Саудівською Аравією. До речі, він вже запланував візит до Саудівської Аравії, як і до Великобританії, і, відповідно, на кону там дуже багато, в принципі, обіцянок, які він заявляв. І йому потрібно, щоб під час його візиту ситуація на Близькому Сході була більш-менш стабільною, тобто без відкритих бойових дій.
І він буде продавати цей стан саудітам як своє досягнення і буде пропонувати їм взаємодіяти разом максимально для того, щоб все лишилося так, як є. От приблизно така, на мою думку, картина буде в розмові двох лідерів 4 лютого цього року.
Щодо угоди, яку уклав уряд Ізраїлю, якою мірою вона на сьогодні виконується? Чи існують якісь ризики, що вона буде зірвана, оскільки я стежу за деякими ізраїльськими журналістами і часто бачу повідомлення, що не так все гладко йде в плані її виконання?
Ну, ризики є, без сумніву, ризиків дуже багато, тому що це три етапи, кожний з цих етапів має починатися переговорами і досягатися якихось певних домовленостей. А як ви розумієте, завжди можна ці домовленості інтерпретувати по-різному. Крім цього, в уряді Нетаньягу є чимало політиків ультраправих, які, наприклад, категорично виступають проти, скажімо, переходу на другий етап цієї угоди, ну, не кажучи вже про третій етап угоди. Дров у багаття підкидує, хмиз у багаття підкидує ще й Трамп своїми заявами про можливість переселення частини палестинців чи то до Ірану, чи то до Єгипту, чи до Йорданії, останні вже Албанія. Ну, тобто, іншими словами, це теж створює таку нервову атмосферу. І багато хто із таких ізраїльських експертів, вони кажуть, що от подібні ідеї, це точно вкладається в голову Трампа представниками, скажімо, про ізраїльських оцих ультраправих сил, які там перебувають поруч з ним. Отже, в будь-якому разі, саме, як на мене, уряд Ізраїлю в цій історії є найбільш ризикованою слабкою ланкою, і він може зупинитися в будь-який момент над виконанням цієї угоди. Нетаньягу може вирішити, що він повернеться з тих чи інших причин до остаточної перемоги над Хамасом і тому подібне, тобто так, як вимагають його партнери по коаліції. Але разом з тим, наскільки я знаю, ведуться переговори і з Бенні Ганцем, наприклад, тобто з опозицією, частиною опозиції, які можуть увійти в коаліцію в разі, якщо ультраправі звідти вийдуть. Тобто сигнали йдуть різносторонні і, очевидно, багато буде залежати від позиції Трампа, наскільки Трамп хоче реалізації цієї угоди.
Давайте згадаємо ще й про Сирію. Вперше з часу падіння режиму Асада туди приїхала російська делегація. Вочевидь, йдеться про перемовини, як би Росії зберегти бази військові. Чи вийде домовитися, як ви думаєте, і чи піде на це новий, хай перехідний, а чи не перехідний уряд, який нині у Сирії?
Ну, зазвичай кажуть, сирійська адміністрація, да, сучасна теперішня сирійська адміністрація.
Сирійська. Угу.
Ну, що вам сказати? В принципі, те, що делегація приїхала, вона, можливо, і привезла з собою якісь ідеї про збереження баз, але загальний настрій і всі дії, які відбувалися впродовж останнього місяця, свідчать про те, що домовленості немає. Більше того, власне, є вже конкретні дії, не тільки слова, які засвідчили про те, що теперішній уряд Сирії розірвав угоду про 49 років оренди порту Тартус. І це означає, що назад вже дороги немає. Наскільки я розумію, під час цих переговорів і попередніх переговорів, тому що це не перші переговори з різними, скажімо так, емісарами, які приїздили до Сирії і через Туреччину, переговори, які влаштовувалися, сирійці ставили питання про відшкодування збитків, які росіяни завдали Сирії. Ну і зрозуміло, що росіяни на це не йдуть. І без цього немає сенсу говорити, власне, про якусь довгострокову співпрацю. Тобто в даному випадку тут мова скоріше йде про закінчення, як кажуть, процесу виведення російських військ і завершення процесу знаходження росіян на території Сирії. Тут скоріше це більш реалістично, ніж спроби затриматися на території Сирії і перебувати, ну, не в дуже приємному, як кажуть, оточенні з точки зору населення і готовності, і неготовності сирійської влади співпрацювати з Росією. Ми знаємо, що є і заборона на товари з Росії, багато чого там вже прийнято. Так що, можливо, можна і припускати, що торги справа така, знаєте, на Близькому Сході, коли люди торгуються, вони можуть виставляти певні умови і передумови, да, що, от, мовляв, ми можемо дозволити якісь товари з Росії, а от якщо ви щось зробите, да, але що росіяни можуть запропонувати станом на зараз Сирії?
Почули.
Нічого, по великому рахунку.
Дякуємо. Дякуємо вам, Ігор СЕМИВОЛОС, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку.